Посилка в Бердянськ – реальність, умови та ціни за передачку в окуповане місто і навпаки. Загалом пошук таких послуг може бути більш вдалим в чатах перевізників у Вайбері та Телеграмі. Звичайно, не всі хочуть брати відповідальність за ваші речі, тому і знайти перевізника для них важче, ніж для особистого проїзду. Якщо вам не вдалося знайти такого у своєму місті, спитайте, чи можна надіслати пакунок новою поштою. Так само будьте готові, що отримаєте посилку з дому не особисто, а логістичною компанією. Що можна передати та скільки це коштує? Перелік однаковий для обох напрямків. Як на ТОТ, так і з окупації на підконтрольну територію можна передати ліки. Вартість доставки упаковки нерецептурних медикаментів стартує від трьохсот гривень за одиницю, більше двох-трьох штук одного найменування не беруть. Речі. Ви можете передати або отримати одяг, взуття, побутові предмети та навіть косметику. Доставка обсягом середній пакет А Т Б обійдеться в дві тисячі гривень. Документи. Можливість передати документи також є, але тут ціна варіюється від обсягу в межах п'ятдесяти до двохсот доларів. Важливо, передавати алкоголь, цигарки, парфуми не можна, адже ваша посилка буде їхати через країни Балтії та Є С, де ці товари підпадають під акцизне мито. Тривалість доставки залежить від ситуації на кордонах і може тривати від кількох днів до тижня і більше. Більшість перевізників беруть оплату за свої послуги по факту. Не рекомендуємо довіряти свої посилки тим, хто просить передплату. Перевізники не можуть гарантувати цілісність вашої посилки. Цінні та крихкі речі можуть не вціліти. Ми також поспілкувалися з тими, хто користувався послугами передачі посилок.
Я кілька разів отримувала посилки з дому. Це дуже класно, що є така можливість, бо всі ми їхали на місяць, два, три і багато чого залишили там, на полицях мирного життя. Щоправда, бували неприємні моменти. Пам'ятаю, дитяча іграшка приїхала трохи зламаною, тріснув пластик. Проте, коли отримуєш фото, які не взяв з собою, чи улюблені речі, то наче з ними приїжджає частинка дома.
Поділилася Бердянка. Також вона зазначила, що більш необхідною ця послуга є для тих, хто зараз перебуває в Бердянську.
Можна передати ліки бабусі, дідусю, це головне. Так, ціни кусаються, м'яко кажучи. Але навіть на таких умовах ми згодні передавати ліки, бо там їх або немає, або якість нульова, вони просто не діють. Деяких закордонних препаратів немає, аналогів теж немає, тому доводиться переплачувати вдвічі, втричі, але воно того все одно вартує.
Вважає переселенка.